Усіх зі святом, Воскресіння Господнє! Христос Воскрес! Сьогодні на Великдень ще 130 українських оборонців вдалося визволити з російського полону.
Цього разу зусиллям Координаційного штабу додому повертаються 92 військовослужбовця Збройних сил України, 20 тероборонців, 11 нацгвардійців, троє прикордонників та по двоє представників військово-морських сил та Державної спеціальної служби транспорту. Усі врятовані захисники, рядові та сержанти. Більшість з визволених воїнів захищали Україну на Бахмутському та Соледарському напрямках, а також Запоріжжі, Херсонщині, Луганщині.
48 із 130 звільнених сьогодні оборонців вважались зниклими безвісти. Частина з них мають поранення, численні контузії та втрачені кінцівки.
Також звільнено з полону двох рідних братів, які воювали в районі міста Бахмут. Найстаршому зі звільнених оборонців вже виповнилося 58 років, наймолодшому – 21 рік. За минулий тиждень команді Координаційного штабу вдалося визволити з неволі ворога 230 наших воїнів. Усі вони зможуть відсвяткувати Пасху. Разом з всією країною ми вітаємо врятованих захисників на рідній землі та не припиняємо зусиль для звільнення всіх полонених українців. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими.
Підпишись на канал, постав вподобайку, тисни на дзвіночок, напиши в коментарях привітання та побажання нашим військовим. Великдень. Сутність цього свята є надія. Саме те, що відчували рідні полонених, які так довго чекали на них, написав Андрій Єрмак у телеграм-каналі.
Наші люди повертаються додому. Життя наших – найвища цінність для нас. Герої мають бути живими. Так завжди говорить президент Володимир Зеленський, чиє завдання виконує наша команда – Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Це завдання звучить коротко – повернути усіх. І ми повернемо.
Сьогоднішнє свято – це про непохитну віру та надію. Звільнені оборонці посміхаються, обіймаються, попри те, що їхні очі сповнені біллю пережитого. Проте з вірою в серці та любов'ю до батьківщини вони вдома. Усі наші воїни повернуться додому. Христос воскрес, наші оборонці! Слава Україні!
Слава Україні!